Це Василь. Він пригнав собі автомобіль з Європи та чекає на доступне розмитнення.
О, нарешті, Василю, відвезеш мене до родичів в село. Давно не бачилися.
А вже ж, не дарма ж я купив цю машину.
Добра в тебе машина. А чому номери не по-нашому?
З нашими номерами таку машину не купив би. Дорогий акцизний збір.
А, мо- а мою машину комуністи відібрали.
Як так?
Идя навстречу пожеланиям советского народа, правительство объявляет денежную реформу.
От так вперше відібрали у мене машину.
А було і вдруге?
Я двадцять років збирав на автомобіль. Нарешті можу його купити.
Заповнюйте анкети і записуйтесь. У нас черга невелика. На десять-п'ятнадцять років.
Довелося гроші покласти на книжку. А за десять років Союз розвалився, а комуністи розчинилися разом з моїми грошима.
На щастя, діду, тепер інші часи. Чесні закони. Машину я вже купив, а приватна власність у нас. А ну, зачекай.
Ваші документи і документи на машину.
А що трапилось? Здається, я нічого не порушував.
У зв'язку з новим законом, новою постановою та новим наказом ви маєте негайно сплатити штраф за іноземні номери.
Ого! Та я ж купував за законом і.
Крім того, ви маєте сплатити за розмитнення ось таку суму.
Так це ж більше за вартість моєї машини.
Якщо ви не заплатите, машину доведеться конфіскувати.
Василю, я не дочув, що ти там казав про приватну власність?
Чесні закони, справедливі податки.